Мене звуть Наталія, я підприємець з міста Охтирки. двадцять чотири роки займаємося підприємницькою діяльністю, яка надає послуги по ремонту паливної апаратури, шліфовки валів, координатно-розточні роботи, ремонт двигунів, багато секторів, яких вже ми не робимо в зв'язку з війною. В подальшому ми хочемо розвиватися і розширюватися, і надавати більший спектр послуг. Для того був придбаний для нас обладнання, яке буде перепресовувати шланги. Плануємо прийняти на роботу працівника для цього обладнання, створити робоче місце. В кінці грудня плануємо його встановити і розпочати навчання людини на цьому станку. Дякую грантовим програмам, бізнес-асоціації, дякую за допомогу для наших українських підприємців.